Друзі, вітаю! Запрошую вас сьогодні на Сокіл Воля. Я буду говорити про розвиток плодово-ягідних вин в Україні. Дуже величезний ринок і величезний шанс для нас. А для того, щоб було цікавіше, я розкажу вам і обов'язково принесу на дегустацію ось ці прекрасні дві пляшки малинового вина, в якому немає сорбату калія, сірководню і навіть цукру. Це абсолютно натуральний, дуже якісний, ідентичний продукт, який, до речі, саме плодово-ягідні вина – це частина нашої культури, і це все ведеться аж з сарматських часів. І я придумав отаку от креативну упаковку для вина. Ми ставимо, подарункові такі будуть у нас штукенці, бачите, це сарматський воїн. От. У нас їх багато, дуже деталірований він, такого в степах наших багато. Друзі, приходьте, буде цікаво, багато часу це не займе, 15 хвилин, але я розкажу перспективи велетенського ринку насправді з урахуванням світових тенденцій. Не просто там ля-ля-ля, от робіть, а конкретно якісно і фахово. Хай щастить!